Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами зробимо руханку, яка називається "Дерева високі". Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають. А дітки на місце тихенько сідають. Молодці, малята! До нових зустрічей!